Мова про збільшення видаткової частини на сектор безпеки і оборони дійсно ведеться вже якийсь час, і це пов'язано з тим, що ситуація на полі бою, стратегія зміни закупівлі озброєння у наших партнерів та інші необхідні речі для посилення нашої обороноздатності зумовили, скажімо, необхідність збільшення видаткової частини бюджету саме на сектор безпеки і оборони. В першу чергу Мінфін вбачає в джерелах це тенденцію до збільшення власне надходжень до бюджету, тобто збільшення доходів державного бюджету. В першу чергу, звичайно, це через збільшення податкових платежів, оскільки військовий податок, скажімо, впливає на те, що доходи в цьому році, ми бачимо, зростають, плюс є позитивні зрушення як в діяльності власне фіскальної служби, так і інших органів, які говорять про тенденцію зростання доходів. Друга частина велика, яка буде покривати, це внутрішні зобов'язання. Тобто мова йде про те, що частину із цих більше чотирьохсот мільярдів ми будемо покривати за рахунок внутрішнього кредитування. А наскільки це реалістично, будемо ще досліджувати, але станом на зараз маємо таку стратегію і бачення Міністерства фінансів України.